Я завжди думала, що мій шлюб з Густаво був міцним, як будинок, зведений на скелі. Ми познайомилися в університеті, і з самого початку він був амбітним, але я ніколи не могла уявити, що ця амбітність може обернутися проти мене. У перші роки все було ідеально – романтичні вечері, несподівані подорожі та плани на майбутнє. Але поступово гроші почали ставати проблемою. Густаво завжди був одержимий фінансовим успіхом, і коли щось ішло не так, як він очікував, він ставав роздратованим, відстороненим. Сварки почали ставати частими. Він скаржився, що я недостатньо допомагаю, що ми занадто багато витрачаємо, що потрібно економити. Я намагалася зрозуміти, адже всі ми стикаємося з фінансовими труднощами в певний момент. Але те, чого я не помічала, було те, що для Густаво гроші почали ставати важливішими за наші стосунки. Він став холоднішим, віддаленим, і я почувалася все більш самотньою. Одного вечора, після особливо жаркої суперечки про рахунки, Густаво вийшов з дому, не сказавши, куди йде. Я хвилювалася, але також відчула полегшення, що маю хвилину спокою. Коли він повернувся через кілька годин, він виглядав інакше. Спокійнішим, наче прийняв важливе рішення. Тоді я не надала цьому значення, але тепер, озираючись назад, думаю, що саме тієї ночі він почав все планувати. Наступні тижні були дивними. Густаво став уважнішим, майже як у перші дні наших стосунків. Він дивував мене квітами, вечерями та навіть поїздкою на вихідні. Я запитувала себе, чи намагався він компенсувати сварки, але щось глибоко всередині казало мені, що за цією зміною поведінки ховається щось більше. Він щось планував, але я не могла зрозуміти, що. І тоді стався нещасний випадок. Я поверталася додому після відвідин подруги, і раптом автомобіль на великій швидкості понісся на мене. Я намагалася ухилитися, але марно. Удар був сильним, і все стало темним. Коли я прокинулася в лікарні, Густаво був поруч зі мною, з виразом справжньої турботи на обличчі. Але навіть у цьому спантеличеному стані я помітила щось дивне в його очах. Щось, що я не могла розгадати. Одужання було повільним і болючим. У мене було кілька переломів, і мені знадобилася фізіотерапія, щоб знову почати ходити. Густаво завжди був поруч, доглядав за мною, але я не могла позбутися відчуття, що щось не так. Він виглядав тривожним, наче чекав на щось. Все стало зрозумілим, коли мене відвідав приватний детектив. Детектив на ім'я Рікардо розповів мені про хід розслідування нещасного випадку.
Він підозрював, що це був не випадок, а спроба вбивства. Спочатку я не хотіла вірити. Хто міг би захотіти мене вбити? Але коли Рікардо показував мені докази, я почала бачити всю картину. Густаво значно збільшив суму нашого страхового поліса, і у випадку моєї смерті він отримав би трьох мільйони євро. Я попросила Рікардо не розмовляти з Густаво, мені потрібен був час, щоб обдумати, як я житиму після цієї інформації. Як я могла бути такою сліпою? Густаво не намагався мене вбити через ненависть, а через гроші. Він віддав перевагу страховим грошам переді мною. Фізичний біль, який я відчувала, був нічим порівняно з болем усвідомлення, що людина, яку я кохала, зрадила мою довіру таким жахливим чином. У той момент я знала, що не можу просто забути це. Я повинна була щось зробити. Я почувала себе зрадженою так, як ніколи не могла собі уявити. Як людина, яка клялася мене любити, могла планувати щось настільки жахливе? Я запитувала себе, чи були в нього сумніви, чи каяття, але докази говорили про інше. Він був рішучий бачити мене мертвою, і це викликало в мені гнів, якого я ніколи раніше не відчувала. Поки Рікардо продовжував розслідування, я почала одужувати фізично. З кожним днем я почувала себе сильнішою, але також більш рішучою відновити справедливість. Я вдавала перед Густаво, що все нормально між нами, що я нічого не знаю, і що все було лише нещасним випадком. Я не могла просто здати Густаво поліції. Він був розумним і, ймовірно, мав план, як уникнути покарання. Мені потрібно було щось більше, щось, що гарантувало б, що він заплатить за свої дії. Тоді я почала планувати свою помсту тихо, але знала, що маю бути обережною. Один невірний крок, і я могла опинитися в гіршій ситуації, ніж раніше. Якби я змогла звинуватити його в чомусь серйозному, він не лише втратив би все, але й провів би багато часу у в'язниці. І, якщо все піде за планом, він ніколи більше не зможе мені нашкодити. Я почала втілювати свій план у життя. Я взяла банківський кредит, дістала велику кількість наркотиків, достатньо, щоб звинуватити його у торгівлі. Я отримала доступ до його автомобіля і сховала все в бардачку. Потім, коли він вийшов на роботу, я зробила анонімний донос до поліції, повідомивши про підозрілий автомобіль. Коли мені подзвонила поліція, я вдавала шоковану знахідкою. Густаво заарештували на місці, і я відчула суміш полегшення та смутку. Полегшення, тому що він нарешті платив за свої дії, і смуток, тому що я знала, що наш шлюб остаточно закінчився. Але я не могла дозволити собі жаліти його. Я мала захистити себе.
У наступні дні Густаво намагався зв'язатися зі мною, але я ігнорувала всі його дзвінки. Я знала, що він був у відчаї, але я не могла йому допомогти. Він зробив свій вибір і тепер мав розбиратися з наслідками. Я не могла дозволити собі жаліти його. Густаво заарештували і звинуватили у торгівлі наркотиками. Спочатку він намагався захищатися, стверджуючи, що наркотики не його, але поліція не повірила. Зрештою, їх знайшли в його автомобілі, у великій кількості, і він не міг довести свою невинність. Я спостерігала за всім цим здалеку, не втручаючись. Я знала, що він страждав, але я не могла жаліти його. Він намагався мене вбити, і тепер пожинав плоди своїх дій. Поки Густаво був у в'язниці, я почала відбудовувати своє життя. Я переїхала до меншої квартири, подалі від усього, що нагадувало мені про нього. Я знала, що маю рухатися далі, але це було важко. Я почувалася самотньою, зрадженою та злою. Але я також знала, що маю бути сильною. Я не могла дозволити йому повністю зруйнувати моє життя. Я почала відвідувати групу підтримки для жертв домашнього насильства. Там я зустріла інших жінок, які пройшли через схожі ситуації. Було заспокійливо знати, що я не сама, і що є люди, які розуміють, через що я проходжу. Я почала почувати себе сильнішою, більш здатною до подолання майбутнього. Тим часом Густаво стикався зі своїми демонами у в'язниці. Він намагався зв'язатися зі мною кілька разів, але я ігнорувала всі його спроби. Я знала, що він був у відчаї, але я не могла йому допомогти. Він зробив свій вибір і тепер мав розбиратися з наслідками. Я не могла дозволити собі жаліти його. Через кілька місяців після арешту Густаво я дізналася, що він загинув у бійці у в'язниці. Спочатку я не знала, як на це реагувати. Я бажала, щоб він заплатив за свої дії, але я ніколи не хотіла, щоб він помер. Але в той же час я знала, що він сам собі це приніс. Він обрав шлях жадібності та зради, і тепер пожинав плоди. Я почувала полегшення, але також смуток. Полегшення, тому що знала, що він ніколи більше не зможе мені нашкодити, і смуток, тому що знала, що наш шлюб закінчився жахливо. Я запитувала себе, чи могла я зробити щось інакше, чи могла уникнути всього цього. Але я знала, що нічого не могла зробити. Густаво зробив свій вибір і тепер платив за нього. Я почала знову зосереджуватися на собі. Я знала, що маю рухатися вперед і гарантувати, що ніколи більше не потраплю в подібну ситуацію. Я почала працювати з терапевтом, щоб подолати травму, яку я пережила, і з кожним днем почувала себе сильнішою. Я також почала думати про майбутнє.
Я знала, що маю захистити себе і гарантувати, що ніколи більше не стану жертвою когось на кшталт Густаво. Я почала працювати з адвокатом, щоб гарантувати, що отримую свою частину страхового поліса, який він збільшив. Я знала, що це питання часу, поки все не вирішиться, і я хотіла бути готовою до цього. Тим часом я почала займатися тим, що приносило мені радість. Я почала подорожувати, знайомитися з новими людьми та пробувати нове. Я почувала себе вільнішою, але також обережнішою. Я знала, що не можу довіряти комусь так легко, як довіряла Густаво. Він навчив мене болючого, але важливого уроку. Я також почала думати про те, як я можу допомогти іншим жінкам, які проходять через схожі ситуації. Я почала працювати з організаціями, які допомагають жертвам домашнього насильства, і почала ділитися своєю історією з іншими жінками. Я знала, що можу зробити різницю і допомогти іншим жінкам захистити себе. Я почала почувати себе спокійнішою. Я знала, що зробила правильний вибір і захистила себе. Я також знала, що попереду ще довгий шлях, але я була рішучою йти вперед. Я не могла дозволити минулому визначати мене. Я була сильнішою за це і знала, що зможу подолати все. Отже, сподобалася вам ця історія? Сподіваюся, ви насолоджувалися кожною секундою. Поставте лайк відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити майбутній контент. Напишіть у коментарях, що ви думаєте, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. До наступної зустрічі! Я чекатиму на вас.